Преславна Божа Мати, змилуйся над рабою Твоєю і прийди мені на допомогу в час моїх болів і небезпек, з якими народжують дітей усі бідні Євині дочки. Згадай, о благословенна в женах, з якою радістю і любов'ю ти поспішала в нагірний край відвідати родичку твою Єлизавету, коли вона сподівалася дитини, і як чудесно позначилося твоє благодатне відвідання на матері та немовляткові. З невичерпного благосердя Твого даруй і мені, негідній рабі Твоїй, дочекатися дитини. Даруй мені таку благодать, щоб дитя, яке виношую тепер під моїм серцем, з'явившись на світ з радістю, подібно до святого немовляти Йоанна, поклонялося Божественному Господу Спасителю, що з любови до нас, грішних, впокорився і сам став немовлятком. Невимовна радість, якою переповнювалося Твоє непорочне серце при спогляданні Твого новонародженого Сина і Господа, нехай утішить скорботу, що належить мені перетерпіти серед болів народження. Життя світу, мій Спаситель, народжений Тобою, нехай спасе мене від смерти в годину пологів і нехай прилучить плід лона мого до числа Божих обранців. Вислухай, Пресвята Царице Небесна, смиренне благання моє і зглянься над бідною грішницею Твоїм ласкавим оком. Не присором надії на Твоє велике милосердя й осіни мене, помічнице християн, цілителько хворих, Твоїм материнським покровом у час моїх мук і болів, щоб сподобилася я відчути на собі, що Ти мати милосердя, і щоб я завжди прославляла Твою милість, яка ніколи не відкидає молитви бідних і визволяє всіх, хто звертається до Тебе в час скорботи й хвороби. Амінь. E-cerkva. З нами Бог.